Я, настоятелька Одеського Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, звертаюся до першої леді нашої країни пані Олени Зеленської. Роблю це в стінах Києво-Печерської Свято-Успенської лаври. Саме до неї зараз прикуто увагу мільйонів сердець віруючих Української православної церкви, сердець усіх християн світу. Колись молодою послушницею я мала велику радість і честь бути причетною до її відродження. Ми варили їжу для перших ченців лаври, брали участь у богослужінні, у відбудові чернечих келій і корпусів. Лавра тоді перебувала в жахливому стані. Але з усіх єпархій Української православної церкви тоді йшли пожертви. Дуже багато людей приїздило сюди і брало участь у відродженні святині. І нашими зусиллями вона постала в своїй величі і красі, які зараз вражають весь світ. Дорога Олено Володимирівно, ми всі дуже шануємо і любимо вас. Ми знаємо, що ви дуже багато уваги приділяєте правам кожної українки і кожного українця. Ми були вражені вашою мудрістю і вашою мужністю, коли ви разом із президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським очолили рух мільйонів українських жінок і чоловіків, які стали на борню за волю і свободу України. Ми всі виборюємо перемогу, хто зі зброєю в руках на передовій, а хто в своїх монашеських келіях гарячою молитвою за Україну. І ми знаємо, що Господь нас почує. Просимо вас, почуйте і ви нас. Допоможіть нашій лаврі, допоможіть тим, хто зараз плаче і молиться за неї. Нехай Господь благословить вас і завжди перебуває з усіма нами, надаючи нам свою милість, силу і могутність.
Ми, сестри Свято-Архангело-Михайлівського монастиря міста Одеси, звертаємося до пані Олени Зеленської та до усіх жінок-лідерів країн світу.
Від імені насельниць монастиря, прихожан нашої обителі та вихованців мистецьких відділень Одеської духовної семінарії просимо вас захистити права віруючих українців на свободу віросповідання, наданих нам Конституцією нашої України.
Ми, чада Української православної церкви, на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм,
просимо вас звернути увагу на ситуацію, що склалася навколо нашої церкви та Києво-Печерської лаври.
Це святиня, яка має величезне значення для всіх нас.
Усі ми причетні до її відродження. Усі ми відновлювали її красу і славу своїми молитвами, пожертвами і діяннями. 29 березня монахів Києво-Печерської лаври виселяють з їхньої рідної обителі.
Але їм нікуди йти. Вони прийшли сюди 35 років тому зовсім молодими, коли лавра перебувала в зруйнованому стані після безбожного радянського режиму.
Вони відбудували обитель у всій величі, якій дивується світ. Це їхній дім, іншого вони просто не мають.
Разом із лаврськими монахами ми теж піднімаємо свій голос на захист Святої Лаври.
В цій ситуації ми втрачаємо набагато більше, ніж стіни Києво-Печерської лаври.
Мільйони парафіян втрачають надію на безпеку, право на свободу совісті та віросповідання, на панування принципів демократії в нашій європейській державі Україні.
Просимо, почуйте голос народу.
Почуйте наші молитви та прохання.